Понад 20 ракет за півгодини випустили рашисти в п'ятницю зранку по Запоріжжю та району. В основному гатили з установок С-300, повідомляє обласна влада. Внаслідок влучань по енергооб'єктах в кількох районах міста були проблеми зі світлом. Зараз на місцях обстрілів працюють відповідні служби.
Ворог не полишив своїх задумів та продовжує знищувати енергетичні об'єкти та обстрілює цивільну інфраструктуру. Сьогодні всі жителі обласного центру чули багато вибухів. За попередньою інформацією, попри руйнування, жертв немає.
П'ятеро людей постраждали внаслідок авіаційного удару по Оріхову минулої доби. Керовані ракети ворог випустив по комунальному закладу та оселях місцевих. Трьох цивільних і двох правоохоронців ушпиталили. За останню добу окупанти обстріляли ще кілька населених пунктів регіону, зокрема Гуляйполе та Степногірськ. Найбільше постраждали домівки місцевих. Загалом протягом минулої доби до поліції надійшло 26 повідомлень про руйнування будинків в різних населених пунктах Запорізької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Оріхів і Кам'янське на Запоріжжі.
В свою чергу українські військові 14 грудня в районі Токмака знищили до 10 одиниць військової техніки різного типу, а близько 180 російських військовослужбовців отримали поранення. Крім того, у Токмаку спостерігається робота російських мобільних крематоріїв.